Всіх вітаю, друзі, з вами компанія Autofreedom. Насправді я взагалі не розумію, для чого в Україні купляти собі пікап, тим паче таких розмірів. Ну, а ось сьогодні така машина в нас на огляді, і мені нічого не залишається, як показати вам її з усіх сторін. Поїхали! Чесно кажучи, я можу багато що розповісти про цю модель, але перше, що кидається в око, це, звісно, що її розміри. 6 метрів довжину, друзі, більше, ніж 2 метри висоту, 2,5 в ширину. Таке враження, коли ви їдете за кермом, що ви знаходитесь десь в Mercedes Sprinter або взагалі в якійсь машині ще більш вантажній, да, там, габаритній за розмірами. Я не можу сказати, що це незручно. Да? Ми ще встигнемо побачити, що вона собою представляє на дорозі, але, звісно, якщо я спущуся вниз, то ви будете вражені, наскільки я маленький порівняно з нею. Знаєте, мені от з позиції дизайну взагалі пікапи там не дуже подобаються, але, ну, ця машина має якийсь свій вайб. Я думаю, от картинка людини, яка її купує, це чувак там років 40, знаєте, такий в клітчатій сорочці, можливо, навіть в сапогах влітку, який постійно ходить, ну, щось таке ковбойські теми. Мені дуже подобається те, що вони зробили не лише машину велику за розмірами, да, там, з великим багажним відсіком, тут близько, до речі, 2000 літрів об'єму грузового, а те, що вони зробили просто щось стильне нарешті. Да? Якщо ви подивитесь на старі тундри, ну, вони якось взагалі неказисто виглядають. Тут вже подумали більше про дизайн, от додали такий порожок, ну, бо без нього ви, в принципі, в машину і не зайдете. Додали цей напис «Tundra», як це роблять Dodge Ram 1500, як це роблять на версіях TRX, теж, знаєте, додають такі ключові елементи на оцю двері або там от позаду на арці. Ну і звісно, що вони не могли не заявити про свій мотор 5,7 літровий V8, який вони сюди встановили. Я зразу скажу, тому що, ну, як не крути, а вже на зйомки я на цій машині приїхав і відчув на собі, не їде взагалі. От навіть незважаючи на те, скільки вона важить, цей мотор не видає тієї потужності, яку би хотілося, але подумайте про ресурс. Ну і раз ми взагалі за нього вже почали з вами спілкування, то давайте якраз і розкажу детальніше, що в нас тут.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії Autofreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Якщо вірити технічним характеристикам моделі, то ця версія важить 2300 кілограмів без людей. Мені важко повірити в ці цифри, тому що, ну, коли ти їдеш, таке враження, що вона мінімум 3 тони важить, а коли ти вже сидиш в кабіні і у тебе там хоч щось туди навантажене, то 3,5 – це от вірняк. Але не знаю, можливо, це і правда. Якщо у вас є більш така технічна, точна інформація, то пишіть про неї в коментарі. Я думаю, що іншим, тим, хто дивиться цей огляд, буде дуже цікаво почитати. Щодо цього двигуна, 5,7 літровий, ну, ресурсний на максимум. 500-600 тисяч вони можуть від'їздити. Ви, звісно, що ви його вже досить давно знаєте, він себе зарекомендував у Toyota. Щодо технічних параметрів саме у вигляді потужності, 380 коней, 547 ньютон-метрів крутного моменту. По динаміці важко сказати, так, тому що дуже сильно може варіюватися динаміка, але по відчуттях десь 9-10 секунд до сотні. Звісно, що по суті цей мотор, він створений для того, щоб тягнути. Не для того, щоб цю машину зривати з місця, вона давала якусь динаміку. Ні. От по бездоріжжю, на повнопривідній версії, ну, тому що тут є можливість переключитися ще й на 2 ВД, да? Якраз сьогодні у нас теоретично буде така можливість проїхатися по багну, по голій земельці нашій і дізнатися, як вона себе веде поза межами асфальту. Ви знаєте, люди, які можуть знаходити вихід з будь-якої ситуації, вони знайдуть його і в тундрі. Тому що, ну, часто ці машини купують люди десь із села або з передмість, експлуатують їх в досить жорстких умовах, і давайте будемо відверті. Ця машина, вона чудово підійде для того, щоб, знаєте, замість штанги можна так спокійно біцепс качати. Я не знаю, скільки, 20, може навіть десь під 30 кілограм ця штука важить. Ну, а якщо ви подивитесь на об'єм, який тут вас чекає, навіть із закритою такою платформою, ну, блін, та тут можна точно, що купу мішків якихось, купу людей запіхнути і спокійно собі їздити. Знаєш, такі нелегальні перевезення. Українські реалії 24-го року. Ну і так само важко це все закрити. Але я думаю, людина, яка собі купує щось подібне, у неї є сила, аби з такою машиною справитися. Що стосується салону, просто подивіться на розміри і зрозумійте, наскільки ж вона висока. В мене от сидіння зараз, якщо так подивитись, починається десь на рівні бедра. Звісно, що тут є всі базові фішки, які вам потрібні, тобто електрорегулювання і поясничного підпору, можна спинку опустити, підняти, посунути, підняти трішки саме сидіння, хоча воно, здається, зараз вже на максимумі знаходиться. Ну, але вже і відчувається, знаєте, хоча і пробіг 150 тисяч кілометрів, проте в цій машині якість, не знаю, чи вона з заводу така досить сумнівна, чи просто до машини ставилися не дуже охайно.
Але загалом я можу сказати, що по якості самих матеріалів вони зроблені на совість. Тобто і оце сидіння, хоча, я думаю, не шкіра, але виглядає наче й непогано, хоча колір не моє. Та як само і дверні карти. От наче і пластик, але він якийсь такий прорезинений трішки, ну і воно, ну, нема, знаєте, нарікань, непогано виглядає. Ну і так само, коли вже всередині теж місця просто неймовірна кількість. Тут, мені здається, що спокійно можна і третій ряд сидінь, знаєте, як це на старих таких ще автомобілях було тут сидіння, а повністю все, що зараз, от коробка передач, підстаканники, центральна консоль, тут був відсутній тунель, можна було спокійно туди-сюди проходити. Ну, загалом, можу сказати, мені нагадує реально там Toyota Prado, Toyota Land Cruiser, ну, в плані оцих от сріблястих вставок, оці от кнопки, знаєте, і це як на старих будь-яких Toyota, Камрухах, там, тих же Крузаках 200-х ще до рестайлінгу. В принципі, є все, чого душа бажає, тобто клімат-контроль, звісно, що обігрів сидінь, є можливість на оцьому екранчику мультимедіа, він вже, до речі, сенсорний, переключати телефон, аудіо, навігація, тобто є, звісно, що і деякі налаштування, які стосуються саме машини. Не будемо тут нічого робити, щоб власник потім не офігів <laughs> від того, що ми йому машину якось поламали. Але просто от подивіться, тут реально є в нас, я не знаю, навіщо тут три підстаканники, а є купа місця під телефон, під якісь, наприклад, там планшетки навіть, або там гаманці. А от тут це взагалі ядрен батон. Ви просто подивіться, тут реально, знаєте, як багажник смарта. Мені здається, там літрів 50, мабуть, об'єму корисного. Ну і загалом, коли ви сидите навіть на максимально витягнутому вверх сидінні, то у вас над головою ще лишається сантиметрів там 10-12. От я з ростом 1,80 м, і я сиджу на максимально задратому сидінні. Ну і, звісно, у вас зразу хороша оглядовість. Ну і відчувається якась перевага, знаєте, на такій висоті над іншими автівками, з якими ви стоїте там в пробці, їдете на дорозі. А загалом тут із корисних ще фішок і опцій, те, що можу сказати, є карманчик для окулярів. Звісно, що в цих козирьках в нас є і дзеркальця з підсвіткою. Але нічого такого вишуканого, знаєте, звичайна машина, яка більше призначена, от хоч і з хорошим рівнем комфорту, але для різних технічних робіт, для того, щоб на ній возити речі, а не для того, щоб просто їздити з понтами, ну і максимально насолоджуватися якимось представницьким класом або динамічними характеристиками. Тут позаду місця теж вистачає, хоча спочатку мені здавалось, що в таких пікапах тут взагалі тісно і весь простір наданий пасажирам спереду. Але це сидіння не максимально відвинуте вперед, і при цьому в мене достатньо місця перед ногами. В мене, як бачите, над головою теж залишається ще купа простору. Ну і є якісь базові фішки, як оці два підстаканники, ну і тут навіть розеточка на 12 вольт. Звісно, що є і такий от карманчик тут в сидіннях, але ну підлокотника нема в будь-якій комплектації. Проте мені подобається оце, знаєте, таке вітринне скло. Мені здається, от класно, коли ви Вночі десь їдете, або, можливо, просто, знаєте, подорожуєте з сім'єю, і у дітей там чи дорослих, які сидять на задньому ряду сидінь, є можливість постійно спостерігати, що відбувається навколо. Тому що обзорність, ну, майже 360. Ну що, Toyota Tundra, знаєте, це тачка, яку потрібно в першу чергу показувати, як вона веде себе на бездоріжжі. Те, що ми зараз їдемо по якихось ямках, ну, вона їх не відчуває. Вона не відчуває навіть такі, от, знаєте, поліцейські лежачі, які по 10 сантиметрів заввишки. Ну, ладно, трішки відчуваю. Я, чесно кажучи, поки що не знайшов взагалі дорожню ситуацію, з якою ця машина не справилась би. Просто я виїхав, блін, на таке жорстке бездоріжжя, яке реально не кожна взагалі машина, позашляховик може форсувати. Тундра взагалі це не відчуває. Ну, звісно, що з такою вагою і з такими позашляховими можливостями там нема нічого складного. Що стосується динамічних якостей, ну, особливо нічого цікавого я вам не розповім. По динаміці це явно не той варіант, який вам потрібно обирати. Але що стосується можливостей технічних, да, в плані перевезень, ну, основне призначення цієї автівки, вона може реально все. Це, знаєте, реально така альтернатива, коли ви собі хочете позашляховик, а жінка каже: ні, друже, для бізнесу нам потрібен фургон. Ну і ви вибираєте Toyota Tundra. Як вам там знизу нормально живеться? Ну, мені додати нічого. Машина величезна, машина габаритна, абсолютно, як на мене, не потрібна в наших умовах. Але якщо душа тягне до пікапів, то Toyota Tundra – це, ну, перевірений часом один з найкращих виборів. Звісно, можна взяти американця, типу як Dodge Ram, там 1500, і можна взяти, наприклад, там Ford F-150, і інші пікапи теж родом з Америки. Але, ну, Toyota, вона вміє робити нічим не гірше. Мені особисто сподобалось. І якщо вам цікаво пригнати цю машину по максимально вигідних умовах, буквально за тисяч 25, а не за 30-35, як вони продаються в Україні, то ви знаєте, до кого звертатись. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соцмережі. Попереду ще купа цікавих відео. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. Всім пока-пока!